Валентина Олександрівна – двірник. Щодня вона на варті чистоти цього двору. Прибирання довколишньої території з'їдає 15% квартплати мешканців будинку. Приміром, ця сума – 1500 гривень. Із них третина – заробітна плата Валентини Олександрівни. Щоб їй було чим мести загрібати та в чому, з цієї суми ще відраховують трохи більше відсотка. Це так звані матеріальні витрати, закладені в тариф. Накладні витрати – це ще 35% від тієї 1500 гривень. Майже стільки з цієї суми заберуть на соцстрах, пенсійний фонд і ПДВ. Черкаські комунальники кажуть, так само детально вони можуть обґрунтувати всі складові тарифу, а не лише за прибирання біля будинку.
Коли мешканець заплатив квартплату 100 гривень, з самого початку це ПДВ йде 20%, тобто віднімається. Далі йде пенсійний фонд, почти 11%, 10,92. Нарахування на зарплату 3,47. Заробітна плата 26%.
Ще 6% із тих 100 гривень заплатять за вивезення сміття, вдвоє більше за обслуговування ліфтів. У результаті на ремонт будинку лишиться усього 20 гривень. Це з коштів, які сплатили мешканці однієї квартири. Та й цю суму, розповідають директори СУБі, подекуди вони не бачать. Субсидії держава відшкодовує із запізненням, та ще й містяни боргують.
По Соснівському суду 7 мільйонів. Ми проводимо з ними різні зустрічі, ми звертаємося в суди, але люди не платять. А вони живуть в колективних будинках.
Придніпровський СУБ населення винне майже 6 мільйонів. Найсправніше платять жителі Митниці, хвалиться Юрій Гончаров. Зараз у комунальників на часі підвищення тарифів. Воно, говорять, неминуче. Зросли як мінімальна заробітна плата, так і вартість складових тарифу. Так само і кількість послуг, закладених у ньому.
Там читаю там в прессе, там 3,97 будет тариф. Там. Вот, ну, такого тарифа не будет. Тариф у нас, если он увеличится, то это в полтора раза может. Это максимально, то есть где-то порядка, ну, где-то 40-50 гривен на трехкомнатную квартиру.
Поки що комунальники разом із чиновниками все ретельно обраховують. Кажуть, важелів зменшити розмір квартплати в мешканців небагато. Можна відмовитися лише від однієї послуги – прибирання в під'їздах.
Она <clears throat> занимает в тарифе где-то около 9% за счет очень большой площади в некоторых домах сходовых клетинок, она получается очень дорогая. В основном сейчас ну, где-то процентов 90 уже тех людей, которые мы обслуживали раньше, эту послугу давали, они от этой послуги отказываются.
А мешканці деяких багатоповерхівок звернулися до комунальників, аби ті переміряли прибудинкову територію. Подекуди, визнають директори СУБів, порахували зайве. Відтак і розмір квартплати в таких випадках поповзе униз. За попередньою інформацією, нові тарифи мають затвердити до 1 березня. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.